СААБ триста сорок сів у аеропорту Житомир у дві тисячі шістнадцятому році. Вперше за двадцять п'ять років простою летовища. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році аеропорт закрили, а побудували його у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Это вот ответ скептикам, что если вот что-то все-таки делать, э, нас ждут какие-то изменения к лучшему.
Це ось відповідь скептикам. Якщо все ж таки щось робити, нас чекають зміни на краще.
И вот это сегодня первое такое значимое событие о том, что все-таки, возможно, начинаются какие-то изменения в городе Житомире.
І ось це сьогодні перша така значима подія про те, що все ж таки починаються зміни у місті Житомирі.
Так, тодішній міський голова Сергій Сухомлин заявив журналістам після посадки першого літака. За три роки до цього, у дві тисячі тринадцятому році, фонд держмайна продав державний аеропорт компанії «Акорд».
Житомирський аеропорт ніколи не був власністю міста Житомира, ніколи не був комунальний, це було державне підприємство. Я сьогодні дзвонив власнику Д П «Акорд» Янчуку, мав з ним розмову. Він отримав право власності на цей аеропорт в тринадцятому році, купив у двох приватних осіб, які купили цей об'єкт після того, як збанкрутіло державне підприємство і фонд держмайна його продав.
Аеропорт відремонтували, і в дві тисячі п'ятнадцятому році він отримав сертифікат на обслуговування цивільних рейсів. Але для зльоту та посадки літаків різних розмірів потрібно було добудувати злітно-посадкову смугу, каже власник летовища Олексій Янчук.
Що закінчиться війна, ми, е, нам треба три-чотири місяці для того, щоб почати е, виконувати польоти з цієї полоси, яка є взльотно-посадочна смуга. І у нас є для цього всі ресурси, у нас є літаки, які можуть звідси е, здійснювати польоти. Но е, одне, сюди не прилетять лоукостери до тих пор, е, поки не буде відбудована нова злітна смуга довжиною дві тисячі п'ятсот метрів. Для цього потрібно рішення городської влади, бо ми передали злітно-посадочну смугу, яка належала нам, ми передали безвозмездно, без коштів, без нічого городу.
Смугу аеропорт передав громаді Житомира у дві тисячі сімнадцятому році, каже Олександр Черняхович, депутат Житомирської міської ради. Тоді ж розробили проєкт, за яким громада міста мала право на частину прибутку від роботи летовища.
Підприємство разом з е, компанією «Акорд» і містом, яке долучає для себе оператора, який надає ці послуги. І ми маємо право, як місто, на прибутки від цих перевезень. І це дійсно класний комерційний проект як для міста, так і для компанії «Акорд». Так воно мало бути.
Зробити таку добудову можливо, каже В'ячеслав Глазунов, начальник міського управління капітального будівництва. Адже на території Житомира із західної сторони аеропорту є двадцять чотири гектари землі у власності міста, а з північно-західної сторони є двадцять гектарів землі, яку виділили атовцям.
Злітна полоса була тисяча шістсот п'ятдесят погонних метрів, а потрібно для нових літаків ми розширюємо на довжину дві тисячі п'ятсот метрів. І ширина полоси ми з тридцяти п'яти метрів погонних збільшуємо до сорока п'яти.
Угу.
У січні дві тисячі двадцять другого року міське управління капітального будівництва провело тендер на суму сімсот вісімдесят мільйонів гривень на добудову аеропорту. Компанія-переможець мала завершити роботи до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Але через повномасштабне вторгнення росіян проєкт не реалізували.
Читав статтю Сергія Сухомлина, де він у двадцять третьому році сказав про те, що кошти, які були закладені, в тому числі з міського бюджету на аеропорт, підуть на З С У.
Не закладали, Саш, не закладали. Ні, в програмі були передбачені, а закладають вони в бюджет.
Це дискусія між ветераном Олександром Швецовим та депутатом Олександром Черняховичем про фінансування цього проєкту. першого квітня на засіданні депутатської комісії з питань депутатської діяльності Житомирської міської ради депутати заслухали представників виконкому з інформацією про стан аеропорту. Адже напередодні ветеран Олександр Швецов оприлюднив інформацію на сторінці у Фейсбук про можливу корупцію у питанні фінансування добудови аеропорту. Чоловік каже, що подав заяви до правоохоронних органів, прокуратури, запити до міської ради, але відповіді не отримав.
Це все почалося з тих земельних ділянок, коли десятом атовцям роздали земельні ділянки впритул до злітної смуги. І мене просто збудоражило те, що невже в місті, в Житомирі, ніхто із місцевої влади не знав про те, що там відбувається. Тобто або це змова, або просто якесь недбальство. І після цього я почав трошки копатися, ритися, я побачив про те, що туди в аеропорт хотіли вбабахати мільярд, мільярд державних гривень. Я почав далі дивитися, що нам належить в тому аеропорті, що не належить. Я вважаю, що екс-мер міста Житомира Сухомлин і шість народних депутатів, депутатів вони лобіювали це питання про виділення цього мільярду. І, ну, на моє суб'єктивне переконання, я за руку не зловив, я впевнений просто, що там є схема, по якій вони відмивають наші кошти.
Те, що е, озвучує е, господин Швецов, то это абсолютная чушь и ерунда.
Те, що озвучує громадянин Швецов, це нісенітниця і дурниці.
Человек, который абсолютно некомпетентный и не э, понимает сути проблемы, э, то я считаю, что все его действия незаконные.
Це людина, яка абсолютно некомпетентна і не розуміє суті проблеми. Я вважаю, що всі його дії незаконні.
Нагадаємо, що під час військового стану на території України заборонені польоти цивільної авіації. Олена Кучмій, Ілона Касаткіна, Катерина Мороз, Денис Мусінов, Євгенія Барвенко. Суспільне новини Житомир.